перше квітня. Понеділок. Бангкок. В аеропорту приземляється літак з туристами, які заздалегідь придбали квитки для відпочинку в райській країні Таїланд. Хтось же поспішає на роботу, щоб встигнути прийти в потрібний час. Хтось лише прокинувся, потягуючись в ліжку після відпочинку ввечір неділі. А десь в готельних апартаментах кричить українка на ім'я Альона, адже її кривдять. Та, на жаль, дівчину ніхто не чує. Сьогодні розбираємо історію Альони Савченко, життя якої жорстоко відібрали в Таїланді. Слухайте. Всім привіт! Як завжди, я до вас з новою історією та побажанням хорошого дня. Сьогоднішня історія зовсім нова і по-особливому страшна та важка, адже стосується українки, а про своїх завжди тяжче розповідати. Дякую моїй підписниці, яка попросила розкрити відомі деталі справи. На жаль, їх поки дуже мало. Я постаралася зібрати все, що змогла. Буду дуже вдячна, якщо ви розглянете можливість підтримки мого каналу донатом. Посилання на Монобанку та Buymeacoffee залишаю в описі до відео. Дякую кожному, хто долучиться. Слава Україні і слава вам, мої добрі українські люди! А тепер повертаємося до історії. Альоні Савченко було лише двадцять чотири роки. Дівчина була дуже вродливою. Довге світле волосся з легкими локонами та великі карі очі. Я не знайшла інформації про її дитинство чи юнацькі роки, та, можливо, вона була з Запоріжжя або області, тому що навчалася дівчина у Запорізькому національному університеті, де здобула ступінь бакалавра за спеціальністю англійська мова та література. Після випуску з університету дівчина закінчила тримісячний курс міжнародного бізнесу в університеті фінансів Гуандун в Китаї. Спочатку вона надавала послуги репетитора з англійської мови, готуючи студентів до екзаменів та допомагаючи їм підвищити рівень їх знання англійської. Судячи з профілю Альони в LinkedIn, вона два місяці вивчала бізнес, маркетинг та трейдинг в Китаї. Та й взагалі, дівчина неодноразово вказувала, що добре знає китайську мову. З того ж профайлу Альони ми можемо дізнатися, що вона в дві тисячі двадцять першому році три місяці була волонтером в Турції, де викладала англійську мову дорослим людям.
А до того, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, дівчина провела три місяці в Китаї, де теж була волонтером. Така волонтерська діяльність здійснювалася через міжнародну некомерційну організацію «Айзек», що повністю керується молодими людьми з усього світу віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років і має ціль розвивати лідерські якості молоді в різних країнах світу. Пізніше дівчина також працювала моделлю. Альона багато подорожувала. Незадовго до подій, які ми розглянемо за хвилину, дівчина відвідала Лондон, Рим, Валенсію та Стамбул. Місцем проживання, що вказується в робочих профайлах Альони, була Варшава, Польща. Не знаю, наскільки це правда, та міжнародні засоби масової інформації повідомляють, що Альона знімалася в стилі пінап та надихалася зовнішністю Мерлін Монро, на яку хотіла бути схожою. Я, чесно кажучи, не думаю, що то правда, та все ж для повноти історії подумала, що про це можна згадати. А ще дівчина працювала маркетологом в фірмі в Естонії. В кінці квітня дві тисячі двадцять третього року Альона з хлопцем на ім'я Ян Єжи Лагода Філіпов прибули в Таїланд. Вони поселилися в квартирі Бангкоку на вулиці Бангколаем, будинок Кіса Торн Шаренрадж. Квартира була досить простора, мала чудовий вид з вікон та розташована на двадцять восьмому поверсі, а всього в будинку тридцять два поверхи. Інші джерела вказують, що квартира була на тридцять другому поверсі. Трошки пошукавши в інтернеті, я знайшла цю квартиру на одному з сайтів, і саме там вказується, що це двадцять восьмий поверх. Ціна такої квартири двадцять тисяч тайських бат, це приблизно п'ятсот вісімдесят п'ять американських доларів в місяць. Декілька слів про Лагоду Філіпова, хлопця, з яким Альона прилетіла на відпочинок в Таїланд. Йому було двадцять п'ять років. Лагода Філіпов володів рекламною фірмою, адреса якої зареєстрована в Лондоні, та нібито останнім часом чоловік проживав в Польщі. Вважається, що вони познайомилися з Альоною, коли вона знімалася в рекламних роликах в компанії чоловіка. Також повідомляється, що молоді люди мали романтичні стосунки, що тривали вже декілька місяців. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року пара заселилася в квартиру, про яку я розказала вище. На відео з камер спостереження молоді люди виглядають щасливими, повертаючись в апартаменти з прогулянки. Вже п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, трошки більше як через два тижні після заселення в квартиру, Ян Єжи покинув її. При ньому була лише валіза, а от Альони поруч не було.
Чоловік спустився ліфтом на перший поверх багатоповерхівки, зупинив місцевого таксиста Сурачая Сабайбанга п'ятдесяти шести років і попросив відвезти його в казино. Та потім він змінив свою думку і попросив відвезти його в провінцію Са-Као. Чоловікам було важко розмовляти через мовний бар'єр, тому Лагода Філіпов вирішив спілкуватися з водієм таксі через Google-перекладач. Мабуть, що завгодно очікував почути водій, але не те, що в квартирі, яку знімав його пасажир, знаходиться розчленоване тіло дівчини. Ян Єжи запропонував таксисту сорок чотири долари, щоб останній допоміг йому позбавитися тіла. Цитую водія. «Я підібрав підозрілого пасажира, який сказав мені через Google Translate, що хоче зіграти в казино», почав свою історію Сабайбанг. Коли він не міг знайти відповідного місця для гри, то попросив мене через перекладач допомогти йому розчленувати тіло його дівчини за тисячу п'ятсот бат і позбавитися його. Уявіть шок, який відчув від почутого водій таксі в той момент. Стараючись не видавати свого хвилювання, він висадив пасажира в зазначеному місці, а сам швидко подзвонив в поліцію і розповів все, що почув хвилинами раніше від свого пасажира. Звичайно ж, чоловік сумнівався, в його голові роїлися думки. Можливо, він неправильно почув, може, щось не так зрозумів, можливо, проблеми з перекладачем. Та все ж він розумів, що то було малоймовірно. Тут інформація в різних джерелах трохи відрізняється. Одні вказують на те, що саме після дзвінка таксиста в поліцію правоохоронці перевірили квартиру. В інших джерелах говориться про те, що Лагода Філіпов дуже швидко і схвильовано покидав квартиру, з'явившись на чекаут без своєї дівчини. Саме тому менеджери запідозрили щось погане і відправилися на перевірку квартири, після чого й викликали поліцейських. Не знаю. На відео з ліфту, на якому чоловік з багажем спускався на перший поверх, він не виглядає аж дуже схвильованим, як на мене. Думаю, як було насправді, ми дізнаємося трошки пізніше. А можливо, ці два виклики поліцейських відбувалися практично одночасно. Коли правоохоронці зайшли в квартиру, вони були шоковані. Кругом була кров і запах миючих речовин. Просуваючись всередину квартири, в іншій кімнаті поліцейські побачили тіло дівчини, якою й виявилася Альона Савченко. Тіло було покрите численними ранами. Мені важко про це говорити, та її голова була практично відділеною від тулуба. Кисть лівої руки була окремо від тіла, а неподалік від тіла були знаряддя вбивства – пилки та ножі.
Для встановлення точної причини смерті дівчині було проведено розтин. Та вже відомо, що вона була мертвою більше як двадцять чотири години до того, як її знайшли поліцейські. Підозрюваного у вбивстві було оголошено в розшук. Слідчі підозрювали, що чоловік буде намагатися покинути країну. Так і трапилося. У понеділок увечері патрульні були на ринку Ронг-Клуа в районі Араньяпратет. Капітан поліції Таворн Бунпенг сказав, що його люди впізнали іноземця за фотографією, опублікованою імміграційною службою під час розшуку Лагоди Філіпова. Підозрюваний сидів з багажем на землі і чекав на відправку лайнера в Камбоджу. Підполковник поліції Понг Пун Фон Харн сказав, що Лагода Філіпов намагався втекти з Таїланду, коли його затримали в провінції Сакаео на кордоні з Камбоджею. Лагода Філіпов відмовився розмовляти з правоохоронцями, які обшукали його багаж і нібито навіть знайшли паспорт Савченко. Під час затримання підозрюваний поводився дуже спокійно. В ізоляторі тимчасового утримання чоловік займався йогою, спокійно спав, пив каву і не виказував ніяких емоцій. Поки що він відмовляється давати коментарі по справі. Цитую лейтенанта поліції. Підозрюваний був дуже спокійний, коли його затримали. Тоді на годиннику було близько четвертої години ранку, коли його спіймали. Він випив каву у камері і почав робити вправи, наче це був його звичайний ранковий початок дня. Він нічого не сказав. Влада Таїланду веде переговори з Польщею, щоб вирішити, де будуть судити підозрюваного. Скоріш за все, суд відбудеться в Таїланді, тому що саме там було скоєно злочин. А в Таїланді за такий злочин йому може загрожувати довічне ув'язнення або навіть смертна кара. Наразі це всі подробиці по справі. Якщо будуть з'являтися нові, обов'язково буду тримати в курсі. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарного дня! Бережіть себе, мої любі! Почуємося в наступній історії.